Вітаю, шановні 11 клас, на уроці з історії України. Ми спілкуємось про формування багатопартійності. Це, по суті, логічне продовження нашого попереднього уроку, які партії утворились, ну і також про першу революцію в нашій країні в сучасній історії. Наприкінці 80-х, на початку 90-х років в республіці розпочалось формування багатопартійної системи. Це стало свідченням розгортання процесів демократизації суспільного життя, оскільки легальна діяльність відмінних за ідейними засадами політичних партій є невід'ємною ознакою демократичної країни. Багатопартійність відіграла там роль соціального амортизатора, котрий дозволяє враховувати суспільну думку і розв'язувати виникаючі суперечності в межах забезпеченого рамками законів політичного життя. Основними передумовами формування багатопартійності в Україні стало три ключових фактора. Це падіння авторитету КПРС і, відповідно, КПУ в республіці. Це було пов'язано як з невірою в комуністичні ідеології, так і з усвідомленням значною частиною населення нездатності комуністичної партії виконувати керівну роль, яку вона закріпила за собою. По-друге, це виникнення в українському суспільстві доволі значної кількості осіб, опозиційно налаштованої до офіційної компартійної ідеології, що прагнули отримати можливість впливати на політичне життя республіки. Ну і перші демократичні вибори рад на з'їзд Рад СРСР і Верховну Раду СРСР. Правову основу для формування багатопартійності заклав позачерговий третій з'їзд народних депутатів у березні 1990 року, який вніс принципову зміну до Конституції СРСР, зокрема скасувавши шосту статтю, яка нам казала про керівну та спрямовуючу роль КПРС. В жовтні 1990 року, ухваливши закон СРСР про громадські об'єднання, і в жовтні 90-го року Верховна Рада УРСР теж скасовує шосту статтю Конституції УРСР, де керівна і спрямовуюча роль КПРС була зафіксована, і її прибрала. Взагалі в історії становлення багатопартійності виокремлюють три ключових етапи. Перший – це 1988-89, це створення умов багатопартійності, тобто створення опозиційних до КПРС неформальних об'єднань та рухів, що пізніше трансформуються в політичні партії. В цей час в Україні розгортають активну діяльність Українська демократична спілка, пізніше перейменована в Українську народну демократичну лігу, Українська гельсінська спілка та Народний рух України за перебудову.
Далі другий етап, 89-90, це етап безпосереднього створення початкової багатопартійності. В цей період в республіці було створено понад 20 партій, які об'єдналися понад 30 тисяч осіб. І третій етап, це початок 91 серпня 91 року, це кардинальні зміни встановлення багатопартійності, розвал, а згодом і заборона діяльності КПУ після спроби державного перевороту в Москві. І в зв'язку з цим КПУ, хоч і підтримувала цей заколот, вона опинилась поза законом. Виникнення, становлення та утвердження політичних партій, тобто процес їх конституювання, контроль державних інституцій, партійні формування обов'язково повинні мати нормативні документи, це статут та програма, і відповідну кількість членів, і первинні організації, і не тільки в столиці, а й в областях. Тому реєструються політичні партії в Міністерство юстиції. На момент проголошення незалежності було зареєстровано понад 20 політичних партій різного спрямування та орієнтації, праві, ліві, центристські, релігійні, економічні, екологічні і інші. Існувала доволі велика кількість молодіжних об'єднань, в тому числі і політичних. Всі партії можна поділити на три ключових напрямки. Почнемо з націонал-демократичного. В жовтні 1989 року у Львові відбувається установчий з'їзд першої зі створених в цей час в республіці політичних партій. Це Українська національна партія. У своїх програмових документах її засновники заявляли, що не визнають створення УРСР та союзний договір 22 року і чинну конституцію. Діючи в УРСР органи влади вони вважали колоніальною адміністрацією. Можливість подальшого розвитку суспільства соціалістичним шляхом УНП заперечувала. На думку її членів, необхідно було боротися за відновлення УНР, проголошеної Центральною Радою в січні 1918 року в її етнографічних кордонах. Кількість членів УНП на початок 1991 року налічувала 150 тисяч осіб. Наприкінці квітня 1990 року Українська гельсінська спілка на з'їзді в Києві реорганізувалась в Українську республіканську партію. Першим головою її став Левко Лук'яненко. УРП виступав за створення незалежної соборної України, котра єдина здатна забезпечити для народу економічне і культурне відродження, утвердження демократії та громадянського суспільства. Способом для досягнення цього вона вважала розробку нової конституції, запровадження республіканського громадянства, схвалення нового закону про вибори, здійснення розподілу влади на законодавчу, виконавчу та судову. У лютому 1991 року теоретики цієї партії заявили, що їхня партія є прибічницею ідеології демократичного націоналізму і першочерговим завданням вважали боротьбу за національне визволення.
В квітні 1990 року на установчому з'їзді у Львові утворилася Українська християнсько-демократична партія. Її метою було досягнення повної політичної незалежності України, ліквідації існуючої колоніальної структури, виведення іноземних військ. Наголошувалось на забезпеченні внутрішнього і міжнародного правового захисту українців. Так, ця партія виступала за надання культурної автономії українців на території всього СРСР. Вважалось також необхідним відновити національну українську символіку, ліквідувати наслідки насильницької русифікації і повернути реальні права українській мові. Економічна політика партії передбачала перехід до ринкової економіки, ліквідацію колгоспів і передачу землі селянам, а також запровадження власної грошової одиниці та досягнення економічної самостійності. Наприкінці квітня 1990 року у Львові відбулася установча конференція Української селянської демократичної партії. Ініціатором її створення був письменник Плачинда. Партія базувалась за її задумом на засадах сучасного українського націоналізму, який повинен був стати державною ідеологією. У програмних документах партії проголошувала своєю метою боротьбу за незалежну українську народну державу, різноманітність форм власності, затвердження ринкової економіки і перетворення СРСР на конфедерацію незалежних держав. Одним зі своїх головних завдань партія визначала створення дієвого механізму захисту соціально-економічних і політичних прав селянства. Це перший напрям. Другий напрям – це ліберально-демократичний, і тут, в травні 1990 року, в Києві зібрався установчий з'їзд для створення Соціал-демократичної партії України. На ньому лунали заяви про намір приєднати кращі традиції української соціал-демократії початку ХХ століття і світової соціал-демократії кінця ХХ століття. Було висунуто нове затвердження промовців розуміння української соціал-демократії, в основі якого повинен був бути соціальні реформи, створення ефективної економіки і здійснення на її основі сильної соціальної політики. Однак вже на установчому з'їзді виявились суттєві розбіжності в розумінні засад української соціал-демократії. Внаслідок цього відбулося формування одразу двох партій – власне, Соціал-демократичної партії України та Об'єднаної соціал-демократичної партії України. Соціал-демократична партія України проголошувала, що виступає за відновлення державності України, передбачала можливості її федеративного устрою як об'єднання всіх українських історико-етнографічних регіонів з наданням їм широкого місцевого самоврядування. Розв'язання проблеми кримських татар вбачалось наданні Криму права на самовизначення, наголошувало, що українські соціал-демократи відкидають марксизм і відроджуватимуть принципи ідеологічного плюралізму та терпимості. В економічній сфері партія виступала за впровадження дієвої соціальної політики на основі динамічної економіки. Об'єднана соціал-демократична партія України заявляла про необхідність створення сприятливого клімату для розвитку різних форм власності в економіці. При цьому держава повинна здійснювати регулювання її розвитку для забезпечення соціального захисту населення. Наприкінці червня 1990 року в Києві відбулася науково-практична і установча конференція Київської ліберально-демократичної асоціації. На ній обговорили і затвердили програмні засади майбутньої ліберально-демократичної партії України. Українські ліберальні демократи виступали за побудову вільної незалежної Української республіки, котра повинна була утворитися в результаті волевиявлення її громадян на всеукраїнському рівні. В проєкті програми наголошували, що своєю головною метою ліберали вважали забезпечення прав і свобод людини, захист особистості та сім'ї, головних соціальних цінностей, приватизацію в економіці, деполітизацію в освіті, деідеологізацію в науці та культурі. Зазначало, що, на думку лібералів, соціалістичний напрям розвитку суспільства несприйнятний, оскільки соціалізм несумісний з гуманізмом та демократією. У вересні 1990 року в місті Теребовлі на Тернопільщині проголосили про створення Демократичної партії України. Вона виступала за ринкову економіку, рівноправність усіх форм власності, свободу економічної діяльності і головною метою, як зазначалось в статуті, було здобуття української державної незалежності. Ну і у вересні 1990 року на установчому з'їзді в Києві утворилась партія Зелених України. Своєю головною метою вона проголосила захист довкілля та самої людини від згубного впливу техногенних факторів, заборону атомної енергетики, перетворення України в без'ядерну державу, обстоювалась необхідність боротьби за право життя в екологічно безпечному середовищі, як перебудову фізичного, духовного відродження українського народу. Так відбувається справа в ліберально-демократичному напрямку. І останнє – це комуністичний або соціалістичний напрям. Комуністична партія України в цей період намагалась зберегти в своїх руках владу і контроль над усіма сферами життя республіки. Численність КПУ становила 2 мільйона 964 тисячі осіб. Однак, як я вже казав, її авторитет в Україні постійно знижувався. Дедалі зрозумілішим для всіх ставало, що партія відстає від процесів демократизації суспільного життя і потребує реформування. Але керівництво КПУ ухилялось від цього і не проголошувало жодних кардинальних змін рядовим комуністам.
У 1990 році відбувся 28-й з'їзд КПУ, делегати якого обмежились заявами про необхідність розширення самостійності КПУ, підтримку утвердження демократичного суверенітету України в складі СРСР та прискорення перебудови в усіх сферах життя. Новим першим секретарем ЦК КПУ тоді обрали Гуренка. Реформаторів на 28-й з'їзд КПУ представляла так звана демократична платформа. Вона обстоювала свободу фракції, пропонувала здійснити деполітизацію державних органів, армії, КДБ та МВС тощо. Однак усі ці вимоги відкинули, а представника Демплатформи навіть не включили до списку для голосування під час виборів нового складу ЦК КПУ на з'їзді. Унаслідок цього прибічники реформ залишили КПУ і розпочали підготовку до заснування нової партії, яка буде заснована. На початку грудня 1990 року на установчому з'їзді в Києві група прибічників реформ із складу КПУ, що об'єднувались у демократичну платформу, утворили партію демократичного відродження України. Вона виступала за створення в Україні демократичної держави з ринковою економікою, де будуть забезпечені принципи суверенності особи, гарантії прав і свобод людини. На думку цієї партії, СРСР повинен був розпастися, а Україна стати незалежною державою у вигляді федерації земель з президентом і двопалатним парламентом. У жовтні 1991 року відбувся установчий з'їзд Соціалістичної партії України. До неї увійшов переважно колишні члени забороненої 30 серпня того ж року партії КПУ. Очолив партію Олександр Мороз. Партія визнала себе як лівоцентристська, що є соціалістичною і ґрунтується на ідеях очищеного марксизму-ленінізму. Боротися за владу вона збиралась виключно конституційним парламентським способом. Своєю метою вона проголошувала побудову незалежної України в складі Союзу суверенних держав, що мав виникнути на руїнах СРСР. Восени 1989 року до закону про вибори в Верховну Раду УРСР і до місцевих рад внесли важливі зміни. Відповідно до них виборці обирали депутатів Верховної Ради УРСР і місцевих рад на прямих і рівних виборах. Виборці також отримали можливість вільного обговорення виборчих програм кандидатів і контролю процесу підрахунку голосів. У листопаді 1989 року опозиційні компартійно-радянським структурам сили сформували для участі у виборах кампанії Демократичний блок. До його складу війшло 43 громадські організації, серед яких були осередки Народного руху, Меморіал, Українська гельсінська спілка, Товариство української мови Шевченка, Зелені і інші. Демократичний блок Виступав за досягнення суверенітету України, створення багатопартійної системи, розробку нової конституції, реальну свободу віросповідання, забезпечення відродження українського народу і національних меншин, рівноправність усіх форм власності. 4 березня 1990 року були проведені вибори до Верховної Ради УРСР та місцевих рад. Це були перші вільні вибори. Вони засвідчили те, що українському суспільству відбувається політичне розмежування. В західних областях республіки, саме в Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській, переконливу перемогу здобув демократичний блок, за кандидатів якого проголосувало 85% виборців. В усіх інших областях перемогли кандидати від компартійно-державного апарату. У Верховну Раду УРСР, склад якої оновився на 90%, дві третини з 450 депутатів здобули представники компартійно-радянської номенклатури, керівники промислових підприємств і голови колгоспів. Одну третину депутатських мандатів в Раді отримав демократичний блок. 15 травня 1990 року новообрана Верховна Рада УРСР вперше почала працювати як парламент на постійній основі. В ході її роботи сформувались два блоки депутатів – це парламентська більшість і опозиція. Якщо ми кажемо про парламентську більшість, це так звана група 239, вони утворили блок за суверенну радянську Україну, головою якої став Олександр Мороз. Опозиційні сили об'єдналися в Народну Раду, до якої війшло 125 депутатів на чолі з академіком Іваном Юхновським. Головою Верховної Ради за пропозицією більшості став перший секретар ЦК КПУ Володимир Івашко. Пізніше стане Леонід Кравчук. В цей період одним з найгостріших питань суспільно-політичного життя став суверенітет союзних республік, котрий проголошувався їхніми конституціями, але фактично ігнорувався союзним центром. В листопаді 1988 року Декларацію про суверенітет першу серед радянських республік прийняла Естонія. Аналогічні рішення схвалили пізніше Верховна Рада Литви та Латвії. В червні 1990 року Декларацію про державний суверенітет прийняла Верховна Рада Російської Федерації. Приклад російських парламентарів спонукав до дій і Верховну Раду України. 28 червня 1990 року Верховна Рада УРСР розпочала розгляд питання про державний суверенітет республіки. У його ході виявилося, що це доленосне для України питання підтримує більшість членів парламенту, як і від опозиції, так і від групи 239.
Тому 16 липня 1990 року поіменним голосуванням переважна більшість депутатів Верховної Ради схвалила Декларацію про державний суверенітет України. Проти висловилось 4 депутати та 1 утримався. Було задекларовано, що Україна має своє громадянство, право на власні збройні сили, органи внутрішньої безпеки. В документі було стверджено економічну самостійність України, підкреслено намір створити банківську, фінансову, митну та податкову системи, сформувати державний бюджет, а за потреби ввести власну грошову одиницю. Україна заявляла про право на свою частку в загальносоюзному багатстві, зокрема у валютному фонді і золотому запасі. Відповідно до нього мало бути забезпечено національно-культурне відродження українського народу, його історичної свідомості і традицій. За всіма іншими національностями, які мешкали в УРСР, також визнано право їхнього вільного національно-культурного розвитку. Декларація відповідала принципам міжнародного права та юридично закріплена в статуті ООН та інших міжнародних актах. Однак прийнятий в Україні документ не одержав статусу конституційного, позаяк парламентська більшість відмовилась задовольняти вимогу опозиції зробити це. В завершальному положенні декларації йшлося про те, що принципи, закладені в ній, будуть використані для укладання нового союзного договору. Українська РСР залишалася в складі СРСР, тому міжнародні організації та країни світу не визнали її державну незалежність. Власний документ цього не передбачав. В ньому проголошено лише наміри. Водночас, відповідно до вимог Конституції СРСР, Української РСР, тільки народ України, як володар всієї повноти влади в республіці, мав таке право прийняти на референдум. Чинні норми міжнародного права також зобов'язували Верховну Раду УРСР провести республіканський референдум, однак його не було оголошено. Попри все, Декларація про державний суверенітет України мала історичне значення. Це була, по суті, програма побудови незалежної України. Після ухвалення Декларації про державний суверенітет України Верховна Рада України обрала своїм головою другого секретаря ЦК КПУ Леоніда Кравчука. Важливим кроком для реалізації декларації стало ухвалення Закону України про економічну самостійність від 3 серпня 1990 року. Цей документ проголошував самостійність України у визначенні економічного статусу і стратегії соціально-економічного розвитку, форм і методів господарювання та управління суспільним виробництвом. Суттєво важливим стало положення про самостійне здійснення фінансово-бюджетної, грошово-кредитної, цінової, інвестиційної, науково-технічної та зовнішньоекономічної політики. Поки армія, міліція та державний апарат перебували під контролем КПРС з центром в Москві, консервативна реакція вирішила скористатися цим. Партійні консерватори домоглися заборонити мітинги біля Верховної Ради. На певний час було припинено трансляцію засідань в Верховній Раді. Член Народної ради Хмару позбавили депутатської недоторканності, затримали після провокації, влаштованої силовиками.
Першими проти обмежень демократичних прав і свобод виступили студенти. Вони взяли під свій контроль будівлю Київського державного університету імені Шевченка, прорвали кордон міліції, встановили пікет біля Верховної Ради УРСР. Майже 200 студентів влаштували наметове містечко на площі Жовтневої революції, це сьогоднішній Майдан Незалежності, та оголосили голодування, що тривало з 2 по 17 жовтня 1990 року. Ініціатором та організатором революції на граніті виступила Київська студентська спілка, очолювана Донієм, і Львівське студентське братство, очолюване Івашиним. У голодуванні взяли участь студенти Києва, Дніпропетровська, Вінниці, Львова, Житомира, Миколаєва та інших міст. Невдовзі акції студентського протесту під гаслом «Комуністам комунізм, Україні свободу», КПРС на смітник історії та інше відбулися і в інших містах. Для підтримки студентів вийшли десятки тисяч киян. Студенти вимагали проведення нових парламентських виборів на багатопартійній основі, право проходити військову службу на теренах України, націоналізацію власності КПУ, призупинення підготовки нового союзного договору і відставку уряду УРСР на чолі з Масолом, неспроможним захищати суверенітет республіки. Під тиском громадськості компартійна влада пішла на компроміс з студентами. Голова Верховної Ради УРСР Кравчук запросив студентських лідерів виступити у Верховній Раді. Студенти виступили також в прямому ефірі на УТ-1, і уряд пообіцяв задовольнити їхні вимоги. Однак було виконано деякі вимоги, зокрема відставка голови Ради міністрів УРСР Масола. Невдовзі Верховна Рада проголосувала за скасування відомої статті 6 Конституції УРСР, яка гарантувала КПУ політичну монополію. Загалом студентська суспільно-політична активність мала вагоме значення для проголошення незалежності України. Важливе значення мало ухвалення законом Верховної Ради від 24 жовтня про зміни доповнення до Конституції, відповідно до якого вилучали статтю 6. Також забороняли створювати організації, які ставлять за мету зміну конституційного ладу насильницьким шляхом, і було проголошено верховенство законів УРСР на її території. Це теж важливий принциповий факт. Тобто результати виборів 1990 року до Верховної Ради УРСР і місцевих рад народних депутатів суттєво змінили політичну ситуацію в республіці. Вперше до представницьких органів унаслідок народного волевиявлення увійшли представники опозиційних компартійно-радянської номенклатури сил. Одним із найважливіших кроків шляхом мирного перетворення України з Радянської Республіки в незалежну державу стало схвалення Декларації про державний суверенітет, що проголосила верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. Важливою подією, яка стала вагомим кроком України до незалежності, стала революція на граніті жовтня 1990 року, що засвідчила прагнення молоді до змін. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, їх опрацюйте. До зустрічі!